Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля. З вами знову сьогодні я, Прикарпатський Громан. І продовжуємо грати в гру Острів. І це вже буде друга серія по версії грі Alpha 5. В минулій версії я ось тільки розпочав будівництво свого селища. Заклав декілька будинків і трошки за кадром я ще пограв після того, як записав відео вчорашнє. Або якщо це відео вийде, як на завтра, то вже буде позавчорашнє. Ну, одним словом, погравши трошки за кадром, розбудував я ось такі будинки. І зразу, в чому таки є різниця між версією 4 і 5 альфу. Першим ділом, що я замітив, що тут портяться продукти, тобто неможливо їх багато виготовляти і багато зберігати, тому що коли вони зберігаються, то вони портяться, одним словом, це погано. Бо все ж таки ми у місцевих жителів, які мають ось це обмістя, ось таке, вони вирощують ось якісь культури. Так, ось, наприклад, тут морква є. Якщо ми її будемо закуповувати за власний кошт, то ми будемо витрачати з скарбнички гроші. А якщо дуже багато їх буде хранитися, наприклад, в нашій ось цій коморі, то вони будуть тут пропадати. І, одним словом, це не буде дуже добре. Тобто гроші будуть вилітати у трубу. Тому я вирішив для себе зробити ще ось такі будиночки. Якщо взяти відношення, як краще все ж таки будувати наше селище, то я якось до мене дійшла така думка, що ось таких будинків без обмістя треба класти, ну, нехай трошки більше половини. Давайте ось таких будинків буде десь 40%, ось таких з обмістям. А ось таких без обмістя треба десь процентів 60. Для чого? Для того, щоб ми могли продавати, по-перше, наші овочі, ну і решта культур. І щоб вони у нас не портилися. І не треба їх дуже багато накладати от таких будинків з обмістям, бо в цій версії Це у нас буде збиткова наша ось така робота. Будемо працювати собі на збиток. Будемо закуповувати капусту, в итоге вона пропаде, продати ми її не зможемо. В общем, одним словом, <clears throat> треба робити все якось так поетапно, напевно, я так розумію. Ось започаткував я ринкову площу. Ось таку. Тут є ось такі вже яточки. В минулій версії називалася крамничка, тепер це яточка. Так, ну і ось тут неможливо було будувати будинки з обмістям. І ось повздовж берега такого крутого, як по нашому Кобзарю Шевченку, буду накладати ось такі хатки. Бо інакше тут нічого не побудуєш. А ось такі хатки можна будувати. Тому я вирішив, коротше, я їх тут буду багато накладати. Там, де більш-менш рівний берег, ось тут, наприклад, тут можна буде щось покласти інакше. Так, а ось тут, де крутий, тут будемо класти будинки. І також можна буде їх ось тут покласти, тут також крутий берег. <clears throat> Таким чином ми будемо создавати якийсь такий ось баланс між нашими мешканцями, які продають і вирощують культури, і мешканці, які не мають де вирощувати, вони їх закуповують. Так, давайте все ж таки перейдемо до будівництва нашої міської ради і будівельні. Так, міську раду я хочу покласти, напевно, ось на цій території, все ж таки. Так, давайте її десь ось тут і покладемо. Так, не так, давайте ось так краще, мені все здається. Ось так. Так, пришвидшимо гру. Нехай це вони трошки швидше все роблять. Так, ну і поетапно. Все ж таки я хочу будувати кам'яниці, але я так розумію, що до кам'яниць мені трохи далеко, тому що треба все ж таки розібратися з цим усім. З економіку, як вона тут побудована, бо вона, я бачу, що трошки змінилася, тому концепцію того, як я розбудовую, я вже для себе поміняв. Вона взагалі не совпадає з тою версією гри, яку я до цього знімав в Острів, четверта версія мається на увазі. Тут ця концепція робити не буде. Тут треба робити все по-інакшому, все по-другому продумувати. До речі, до мене приїхали ось купці, я їм продаю вугілля.
І я так замітив, що вони можуть купувати гречку, пшеницю, по-моєму, олій. Ну, найлегше буде зробити мені пшеницю і гречку. Так, ось запрацювала вже у мене і друга лісопильня. Ця лісопильня також працює. Тут я поки що не кладу ось ці вуглярки, тому що, ну, це буде забагато вугілля, де я їх буду тримати. Це вугілля я ще не знаю, тому якби хватить і цих. Тут і так їх є 6 штук. Так. Ну і в принципі розбудовуємо все далі. Я так розумію, що ось тут можна буде добувати якісь інакші ресурси. Ось бачите, тут є. Що це у нас? Залізна руда, родовище залізної руди. От, будь ласка. Так, ну до цього ми дійдемо. Спочатку я нормалізую свою економіку. Бачите, економіка у мене таки впала конкретно. 915, а було 2000 на початку гри. Тобто мені треба все ж таки підняти наш дохід. І треба побудувати міську раду і зайнятися нашу економіку іменно з розчотами на податки. І далі будемо розбудовувати, ще докладати поля. Будемо засаджувати пшеницю, гречку, картоплю. І будемо пробувати робити олійницю, бо все ж таки. Так, давайте перейдемо до карти. Все ж таки, з деркачів, от перше до мене приїхали з деркачів купці, і у них, в принципі, вони це все можуть закупляти. А я, в принципі, можу це все виготовляти. Багато мені для цього нічого не треба. Тому приступаємо до засадження полів, вирубки лісу, засадження полів якомога більше. І будемо потрошки торгуватися, тому що гроші нам потрібні. Так, ну що, коротше, по чуть-чуть я починаю стабілізувати. Уже, бачите, 600. Перше було всього лише 100, давайте гривнів, напевно. А тепер у нас скарбничка є от 598. Так, секундочку. Так, до мене гонець приїхав з Балаклії. Ну, він таке пропонує, що, в принципі, мені поки що не потрібно. А скільки в мене є? Ага. Хотів продати муки, а муки в мене дуже мало. В принципі, у мене всього тут мало. Толком нема. Хочу ось ще картоплю посадити. Вся загвоздка у мене стала з грошима в тому, що, коротше, поля. Для того, щоб їх розбудувати, треба багато вирубати лісу. А на це витрачається дуже багато часу. Ну і ось так.
Тому як коли така карта, як ну, є інші карти такі там в цій грі, що нема багато лісу. Ну, тобто він є, але є місцевість, де у нас, в принципі, земля гола, чиста, бери і будуй. То тут такого поки що нема. Бачите, дуже багато треба вирубувати. Ось, наприклад, я поклав ділянку, ділянка мала аж 98 дерев, та поки ми їх вирубаємо, то пройде деякий час. Ось маємо три поля. Звичайно, що поля треба класти і на відпочинок. Не можу я вирощувати постійно, тому що врожай буде маленький. Тому треба чередувати. Я так думаю, що я прив'яжу, напевно, аж 8 полів до ось цієї, 8 або 10 до ось цієї ферми. Тобто два поля буде, одне поле буде робити, друге поле буде відпочивати. Тобто з 10 полів 5 роблять, 5 відпочивають. Ось це я тут зроблю, напевно, на цій території, де багато дерев. А ось тут я накладу ось такі будиночки, як я їх називаю, будинки різноробів. Ось тут я їх і накладу. Так, звісно, треба побудувати нам ще торгівельний причал. Тому що я бачу, що торгівля у мене хоч іде, але йде вона не так, як би мені хотілося, тому що я не можу продавати, ну, скажімо, усі товари або закуповувати всі товари, які я потребую. Тому необхідно покласти ще торгівельний причал. Ось мені, наприклад, потрібен одяг, теплий, звичайний, також мені треба чоботи. А скільки до мене ось цих гінців приїхає, з Мерфи, з Балаклії, з Деркачів, коротше, вони мені нічого толкового не везуть. Так, тому необхідно побудувати нам ще торгівельний причал. І є у мене ось тут ще така, ну давайте не у мене, в ігрі є такий плюс, що ми можемо добувати руду. І я, напевно, все ж таки думаю, нам треба буде побудувати ось тут нашу плавильню. І ми будемо мати залізо. Залізо теж, до речі, добре продається. Тому спочатку я, напевно, будую причал, а потім вже буду займатися ось плавільню. Тому що плавильня у нас буде займати багато ресурсів, які нам потребуються для її побудови. Тому першим ділом нам треба все ж таки причал. Він нам буде важливіший, тому що ми зможемо продавати цибулю, моркву і т.д. і т.п. Одним словом, давайте ще побудуємо причал. Так, ну що, є ж наш торгівельний причал. Так, на експорт викладаємо моркву. Якби продається непогано на цих торгівельних причалах. І цибуля, мені здається.
Цибулі можна побільше. Так, що це у нас? Приїхав ганець. Ну, ось, бачите, є теплий одяг. Ой, я дуже багато заказав теплого одягу, до речі. Так, це, в принципі, нічого. У нас, в принципі, ми, скажімо, справилися з економікою. Я її підняв, навіть якщо я забагато заказав ось цього одягу, то це нічого. До речі, я ще хочу заказати тканини, так як я розумію, що... Так, укласти угоду. Я розумію, що, коротше, не знати, чи я вторгую. В общем, я попробую зробити. Теплий одяг я закажу на всякий случай. А ось тканину я куплю, і ось тут я будую. Так, секундочку. Ось тут я будую ткальню, тут я буду робити такий звичайний одяг. Ще б десь нам треба знайти чоботи. І, в принципі, буде все окей. Так, до речі, що нам хоче запропонувати? Ага, він тут більше нічого такого не запропонує. Кури, коротше, кури ще трошки далеко. Так. Цибуля. Це все є. Ага, очільники, керівники нам треба. Я все ж таки думаю, що нам потрібно буде і ось тут, напевно, накласти парочку будинків. Бачите, так, я забагато заказав теплого одягу. В принципі, він нехай буде, тому що я так розумію, що в цій версії грі якраз дуже такий великий попит саме на одяг. В минулій версії не було такого. Ну, було так періодично, але тут я ось скільки граю, постійно люди потребують і нема де взяти. Ось в чому проблема велика, нема де взяти одягу. Чомусь купці, які приїхають, взагалі не предлагають ніякого одягу. Ну, я, в общем, закуплю, а буду торгувати і відіб'ю то, що я зараз втратю. Так, заказав я ще тканини. 1000. Уже 1000. А що я такого продав? Я так чогось не поняв, чого 1000 стало. Ага. Я, типа, отримав якусь... Ага, типа, якщо я пішов в мінуси, то мені щось... Я пропустив на секундочку. Так. Та я не поняв, де тут вверх-вниз. Ага, позику 1000 гривню. Ну, най буде, а як її віддавати? Тут є у нас позика, я так зрозумів. Доходи, видатки.
Добре. Ну так, в принципі, були мінуси. Ось зараз, бачите, мінусів нема, типу якась позика. Я не знаю, вона якось буде відніматися, чи те так і в ігрі воно зроблено. Я щось не поняв до кінця. В принципі, нічого страшного. Це я і так відіб'ю, я знаю. Просто я заказав наперед, більше я одягу заказувати не буду, не буду зупинятися на ньому, най він в мене буде. Так, ось знову до мене якийсь гонець прибув. І знову, бачите, він пропонує те, що, в принципі, мені не треба. Ну, він вугілля. От давайте вугілля йому продамо. Що тут у нас є ще? Трошки гречки. Давайте йому на 400 продамо, будемо відбивати наші гроші. Взуття немає, пшениці теж. Що тут у нас ще є таке? Олії поки що немає. Олійницю треба буде зробити. Напевно, все ж таки я цей п'ятачок зроблю ось в версії, в моєму відео була одна така версія, де я будував Київ. І там дуже добре вийшло, всередині було торговище. І ось тут, в принципі, можна було теж зробити таке, типу, торговище. Тут можна було зробити всі наші основні будинки, які виробляють якусь продукцію, які щось, одним словом, виготовляють для продажу і для внутрішнього нашого ринку. Так, ну що, йдуть у нас товари. Так, поки що взагалі тут нема нічого. До речі, тут обов'язково треба буде класти. Немає крамниць поблизу. Я зрозумів. Так, немає крамниць поблизу. Дуже далеко. Та ось тут уже немає. Тобто, ось тут треба буде робити знов крамнички. Ну, так як тут у нас ще є можливість побудувати. Ось давайте тут і покладемо. Ось так нажимаємо. Так, ще один будинок. Так і зробимо навколо ось цієї кернички. Ось так. Не йдуть працівники, тому що дуже далеко я розташував оцей причал торгівельний. В принципі, можна було ось тут покласти також ринок невеликий, тому що, в принципі, ринок нам потрібен, нам треба торгувати, якомога більше заробляти коштів. Так, рудник поки що стоїть. Ось тільки я не розумію, як віддавати ось цей борг, чи як він правильно називається. Ну, чи він просто його, напевно, може і не треба віддавати, може він так собі, а вам дається в плюс. Так.
Так, зараз будемо бачити, все, зараз вернеться. Так, гонець. Знов тканина, теплий одяг мені не потрібно. Мені потрібні чоботи, потрібні чоботи. А ось чоботів я не знаю, де взяти. Так. Тут би ще здалося побудувати комору. Так, ну що, ось так от я на плаву тримаюся. То мінус 100, то плюс 100. Коротше, одним словом, поки що економіка дуже не падає у мінуса, всього лиш мінус 21, мінус 22. Так, цей порт поки що в мене не запрацював торгівельний. Порт, кажу, торгівельний причал. Ще поки що не запрацював. Ось тут, в слідущій грі, розбудуємо ось ці будиночки наші. Покладемо в центрі корчму, покладемо в центрі, як я люблю, комору, а також риночну площу таку. Ну, кладемо будиночки і покладемо, напевно, ще одну лісопильню або навіть дві, щоб поскорше випиляти цей весь ліс. Треба буде ще, напевно, покласти тут склади, щоб можна було тримати наш ліс у складах. Бо я так розумію, що його дуже багато. І, в принципі, поки що є 5 полів. Шосте я поклав на розробку, коротше, вирубують ліс, розробляють. Одним словом, потихоньку ми йдемо вперед. Так. Ну що ж, хочу, щоб ви поставили лайк, написали коментарі, а також зайшли в групу Facebook Прикарпатські громани. Ось таке сьогодні відео далі про розбудову. І ось так необично трошки грати мені, якщо чесно, от, чесно сказати, трошки необично. Трошки не так, як я обично граю, концепцію треба трошки міняти. І ось я потихоньку почав її міняти. Колись я не розумів, ну, верніше я розумів, але я ось таких будиночків клав не так багато. Більшість клав ось таких, а тепер я зрозумів, що для того, щоб все нормально функціонувало іменно в Alpha 5, і треба і якомога більше класти ось таких будиночків. З таких будинків у нас буде більше прибилі, тому що люди у нас скуповуються на нашому ринку і до нас все ж таки на який йде дохід. Але цим людям також треба робота. А щоб їм була робота, ось нам і потрібно повипилювати цей ліс і понакладати тут велику кількість полів, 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 полів. Все в полях.
І таким чином ми наших людей будемо заохочувати до роботи, заробляти гроші і тратити їх у нас. І будемо розвивати наше селище або, ну, може, вже буде місто скоро. Ну, ось такий наше поселення, одним словом. Так, приїхав ще до нас гонець, знову з Балаклії. Так, хоче він картоплю. Ну, давайте продамо йому картоплю. Все ж таки у нас є картопля. Останній такий зробимо. Укласти угоду. Останній такий кидок. Так, мед нема, тканину не дам. Олій, сушена риба нема. До речі, треба буде все ж таки покласти човнярні наші, най все ж таки виловлюють рибу. Ага, до речі, ще по поводу. Не поклав я плавільню нашу, так як все ж таки хочу заощаджити наші гроші, щоб вони так швидко не випаровувалися, тому що я так розумію, що більшість це йде заробітня плата. Ось бачите, заробітня плата. Вона дуже багато з'їдає наших фінансів, і тому так стається. Ну що, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, лишайте коментарі. З вами був Прикарпатський Ігроман. До слідучого відео.